Протягом цілого тижня фекальні маси з каналізації течуть прямо на вулицю біля будинку, що на Соборній площі чотири. Комунальні служби досі не відреагували на аварію. Одесити змушені власними силами відкачувати каналізацію, аби їх остаточно не затопило.
Вздовж тротуару на Соборній площі до самої вулиці Садової тече вода. Але це не результат нещодавнього дощу чи поливу вулиці. Вже тиждень з люку у дворі четвертого будинку витікають каналізаційні води. Їх аромат вже став звичним для працівників навколишніх магазинів та мешканців будинків.
Прорвалась канализация уже неделю. И никто на это не обращает внимания. Мы в мэрию звонили, куда мы только не звонили. Э, в горканализацию, горводоканал, Ренессанс, это непосредственно наш ЖЭК. Никто не хочет обращать внимание.
Як нам пояснив директор фірми «Ренесанс» Максим Будничний, ділянка труби біля цього будинку не відноситься до жодної з комунальних служб міста. Тож, з юридичної точки зору, займатися цим взагалі ніхто не повинен. Але не треба забувати, що та ж сама міська каналізація щомісяця отримує від мешканців комунальні платежі. За що вони платять гроші, незрозуміло.
И мы, когда идем с детьми гулять, постоянные запахи. И вы сами понимаете, что ребенок может и запачкаться, и в конце концов это инфекция.
Навколишні магазини зберігали у підвалах будинку свої товари. Також там працював невеличкий цех. Проте тепер ці підвали затоплено разом із майном підприємців. Вичерпувати нечистоти їм довелось власноруч.
Мы вызвали своего работника, это нашей сотрудницы муж, он приезжает, просто помогает, потому что если не откачивать, это все течет к нам в подвал, в помещение, где девочки работают.
На тротуарі викопана величезна яма, заповнена каналізаційними водами. Хто її вирив та навіщо, не знають ані мешканці, ані керівництво Ренесансу. Тож доки комунальники вирішують, кому ж займатися проблемою, історичним центром міста течуть нечистоти. Чисельні перехожі змушені дихати ароматами каналізації, а машини, що проїжджають поруч, розбризкують фекалії навкруги. Костянтин Гак, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».